Доброго раночку, друзі! Вітаю вас в новому влозі. Сьогодні я лечу в Ханой. Мені потрібно подати документи для нового закордонного паспорта для дитини, для Аліси. П'ята година ранку, я вже викликала таксі, спускаюсь і вирушаю в аеропорт. За п'ять хвилин мене таксист довіз. Вартість проїзду була двадцять шість тисяч донг. На байку п'ять хвилин ми їхали. Це долар, один долар. У мене виліт в сім тридцять. Я приїхала заздалегідь. По-перше, мені вже не спалося. По-друге, я нервувала, що в таку ранню годину можу довго чекати таксі, так як в нас було на минулому тижні, коли ми їхали на Візаран, тоді були післясвяткові дні, ще в'єтнамці святкували, тож ми ледве викликали машину. Навіть через додаток ми її не змогли викликати, їх просто не було. А просто зловили, чекаючи на дорозі, просто зловили. Але в нас уже час був дуже-дуже обмежений. Тож я йду в аеропорт. Мабуть, мого рейсу ще немає, але буду чекати вже в аеропорту. Я думала, що я приїхала заздалегідь і, можливо, навіть зарано, але виявилося, що ні. Більшість людей приїхали так само заздалегідь, як і я, тому що на чекіні була така черга величезна. І я ось уже чекаю на свою посадку. Так, он мій літачок. Скоро буду йти на посадку. Тут капець як холодно, я з собою брала кофтинку, одягнула її, вже зв'язала волосся, йду викликати таксі-байк і їду в посольство. Трішки туманно тут. Так, мені потрібно трішки далі відійти, щоб викликати таксі, тому що тут місцеві таксі. І мені пише, що зона, це зона, в яку не приїжджає таксі. Прохолодненько. Але коли я вийшла з літака, мені здалося, що тут взагалі такий дубар, трішки одяглася, стало тепліше.
Тож не так холодно, як здалося на перший погляд. Вартість таксі-байка сто шістдесят п'ять тисяч. Я коли відходила від аеропорта, мені двісті шістдесят, а, мені вдогонку проси-, намагалися мене догнати, потім двісті просили, ну сто шістдесят п'ять це ще трошки дешевше, але все рівно дуже дорого. Я на місці. Е, на байку їхала я п'ятдесят хвилин. Тільки тридцять хвилин ми їхали по... поза містом. Я замерзла страшенно.
Слава Україні!
Героям слава! Клас. Круто. Так, в мене ще м, півгодинки, але я думаю, що я раніше піду. Зараз зайду. Так, ну що ж, взяли в мене документи, дали мені квитанцію, відправили в банк оплатити. Оплачувати потрібно в доларах, а у мене донги, то потрібно поміняти їх. А це можна зробити в ювелірці. Тож іду шукати ювелірку, а потім піду в банк проплачувати. Я так змерзла, я не можу нагрітися до цього часу. Навіть розмовляти не можу, мені так холодно. Так, де ж його знайти, цей обмінник? Який, який бік рухатися? М. Може, запитаю когось? Я продовжую шукати ювелірку, щоб там обміняти гроші. Саме в ювелірках досить розповсюджено. По місту знайти обмінник набагато, е, набагато складніше, ніж знайти в ювелірку. От в ювелірках роблять обмін. Ну що ж, все трішечки затягнулося. Мені дали квитанцію оплатити в банк. Мені потрібно, е, в'єтнамські донги поміняти в долари, тому що в банку оплата в доларах. І банк зачинився на обідню перерву. Гроші я поміняла, я знайшла, де це зробити. По місту є такі невеличкі обмінники. Я ледве розгледіла, що це саме обмінники. Є також дуже багато ювелірних, де можна це зробити. Але я скільки тут обходила, я по дорозі е, жодної ювелірної не знайшла. Тож трішки так ще побігала тут. Набігалася вже за сьогоднішній день, скажімо так. Е, Зараз я оплачу все в банку, як тільки він відчиниться, і повернуся в посольство, бо там також з години дня починається до другої обідня перерва. Якраз е, хочу швиденько оплатити в банку і повернутися в посольство. Потрібно буде ще свідоцтво про народження дитини зробити витяг, тож це трішки, мені сказали, займе часу. Будемо е, цим займатися. Думала, що в мене буде, буде хоч якийсь час погуляти по місту, але ось зараз, поки я чекаю, поки відчиниться банк, я хочу щось поїсти, випити каву. Пройдемося дуже гарним місцем. Я вам покажу таку красу. Дуже хотіла в це місце потрапити, і так виявилося, що я якраз знаходжуся саме біля цього місця. Так, мій обід. Замовила собі каву, білу каву з льодом. Хотіла ніби й теплого, але на вулиці потепліло, <laughs> я трішки відігрілася, тож замовила холодну каву і баумішку. Зараз я пообідаю, і ми з вами підемо в цікаве і дуже популярне місце. Ось така в мене була баумі, дуже смачна, тридцять тисяч, і каву солону я замовляла також тридцять тисяч. Така невеличка вуличка з закладами харчування. Насправді я вже така була голодна, що мені було все рівно, де поїсти. Я швиденько замовила баумі. Ціна мене влаштовувала, тому що та вулиця, куди ми зараз з вами йдемо, вона туристична і там раза три дорожче вартує їжа. Ми з вами просто прогуляємося, пройдемося. Вже краєчком ока туди зазирнула, але хочу прогулятися цією вуличкою, тому що там дійсно гарно і це популярне місце. Зараз ми з вами прогуляємося дуже цікавим місцем. Це Train Street Hanoi. Це вулиця з залізною дорогою. Тут їздить справжній потяг. По обидві сторони знаходяться різні заклади, ресторани, кав'ярні. Ця дорога була побудована в тисяча дев'ятсот другому році, ще тоді, коли В'єтнам був французькою колонією.
Наскільки я зрозуміла, ця дорога була побудована за містом, але за роки так місто розрослося, що тепер дорога опинилася в середмісті. Отож, туристи тут ходять, насолоджуються, фотографуються. Гарне місце. Так що я думаю про місто, це те, що воно набагато більше від Данангу, і це, звісно, от набагато більший трафік на дорозі, багато автомобілів, байків. В Дананзі в нас багато, але тут ще більший рух. Е, сказати, що мені сподобалося це місто, поки що я не можу сказати, небагато чого я бачила. <laughs> Так, у справах бігаю туди-сюди, але, е, мабуть, я скажу так, що я себе якось затишніше та комфортніше почуваюся в Дананзі, можливо, із-за того, що я звикла до цього міста, мені там все знайомо, я знаю, е, де банк, де <laughs> банкомат, де магазин, <laughs> як іти на пляж. Тут мені довелося трішки сьогодні побігати в пошуках того, де мені, де б мені поміняти гроші. Ем, тож трішки виснажилася. Була я трішки зголоднівшою, трішки розболілася голова, але нічого, перекусила, сподіваюся, зараз все налагодиться. Головне зараз дочекатися відкриття банку, оплатити всі рахунки і повернутися, вирішити всі справи в посольстві. Хотілося б, звісно, ще погуляти по місту більше, ніж мені це вдалося, але ну, є так, як є. Я приїхала сюди не гуляти, а вирішувати е, справу. Тож, ну, так, значить так.
Так, друзі, я зайшла в кав'ярню, замовила собі чай, але я би цього не робила, якби у мене не розрядився телефон. Я зайшла тут посидіти, знаєте, що я <laughs> вранці, я сьогодні забула кабель, павербанк взяла, а кабель забула. У мене ще вранці дозаряджався телефон сьогодні. Я його зняла з заряду, а кабель залишила вдома. Забула. Тож мені треба трішки підзарядитися, тому що телефон розряджається. Я попросила, щоб е, запитала, чи є кабель. Мені сказали, що можуть там в себе його підзарядити. Тож я хвилин двадцять-тридцять посижу, поп'ю чайок свій, е, підзаряджу телефон, ще трішки прогуляюся, бо я мала в планах одразу їхати в аеропорт, так як телефон розряджається, мені потрібно добратися. Але знайшла, знайшла вихід з ситуації. Тож е- зараз зарядиться телефон і ще трішки прогуляємося. Насправді я навіть не зрозуміла це місто, хоча, хоча хотіла погуляти більше, походити більше, щось побачити більше. Ну, добре, що я залізну дорогу побачила. У мене там трішки був такий ніби настрій пригнічений, тому що я була втомлена, я набігалася сьогодні добряче по банкам, по обмінникам, тож... Е- ніби це було те місце, куди я дуже хотіла потрапити, хотіла там сфотографуватися, побачити. Потяг хотіла дуже побачити, але ну, для цього потрібно було хоча б знати якийсь розклад, але так як в мене часу вже немає, нема мені сенсу туди йти. Просто прогуляємося містом, щось хочу подивитися, ну і вам, як завжди, зняти. До речі, мені цікаво, як, які враження у вас склалися після перегляду мого ролика з Ханою в порівнянні з Данангом. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку, почитати ваші коментарі, що ви скажете на цей рахунок. В цьому районі знаходяться посольства, консульства, тому що я проходила, бачу, стоїть охорона, прапори висять, ну і так по карті дивилася. Тож постійно от йду і в кав'ярні сиділа, то постійно чула мигалки, постійно супровод їхав. Дивіться, який тут рух, регулювальник намагається цей рух хоч трішечки упорядкувати.
А в п'ять годин вечора у мене виліт о дев'ятій. Добиратися сорок хвилин до аеропорта, тож можна ще трішки погуляти. Там якась давня фортеця, мабуть. Проходила сьогодні тут декілька разів і навіть не звернула увагу, тому що поспішала. Так, а ось тут площа і тут пам'ятник Леніну. Нас їх уже давним-давно позносили, а тут ось стоїть, красується у В'єтнамі. Цілу площу йому відвели. Вон, чуєте мигалки, там знов хтось поїхав. А, там швидка поїхала. А от цілий день я чула мигалки і бачила, що якісь поважні особи, мабуть, їхали зі супроводом. Екскурсійний двохповерховий такий відкритий автобус. І от як тут перейти дорогу. <laughs> Так, я вдень тут ходила, був трафік в рази три менше, і я тоді ледве проходила. А зараз я не знаю, як тут перейти дорогу. І ніхто не зупиниться. Це сто відсотків. Просто нагло потрібно йти. Я пішла. Ду-ду-ду. А знаєте, що я ще помітила? Що тут немає а, магазинчиків типу Вінмарт. Як у нас в Дананзі вони на кожному кроці, я один бачила, але тільки тоді, коли ми проїжджали е, на байку, коли їхали сюди, один магазин я побачила, все, я ось цілий день ходжу, жодного такого магазину зайти, або якісь продукти, або води купити, чогось такого. Є невеличкі кав'ярні, а, маленькі отакі забігаловки, щось взяти собі поїсти, перекусити, але як таких міні-маркетів я тут не зустрічаю. Може, я знаходжусь в такому районі, що тут їх немає. Хоча, ну, мають же бути, так? Дивно.
От знову ми добралися на цю вулицю. Я йшла просто, просто йшла. А виявилося, я прийшла знову на цю вулицю Train Street Hanoi. Там далі вон вогники, гірлянди, тут така більш... Тут вона якась така більш розбита, а там краса. Було б добре е, побачити потяг, але вже сімнадцять тридцять, ще трішечки прогуляюся та й буду вирушати в аеропорт, буду викликати таксі-байк. Ось магазин одягу я навіть зустріла. Якби якийсь ще сувенірний магазинчик чи ще що цікавеньке побачити. Апартаменти, житло, магазин з перуками. Щоб хоча б якийсь сувенірчик купити на пам'ять. Подаруночок, але ні, щось нічого немає. Якісь сумки тут. Сумки, так? А, це для котиків одяг. Ось такий напіврозвалений будинок. Мені здається, комусь на голову щось може тут упасти. Ну, дивіться, все просто в такому занедбаному стані. Ну, там, мабуть, скоріш за все, ніхто не живе.
Загалом я не можу сказати, що мені Ханой сподобався. Скоріше за все, не сподобався. Жити я тут точно не хотіла би. І знаєте, це, враховуючи те, що я люблю великі міста, мегаполіси, можливо, я просто сьогодні втомилася, я десь біля четвертої я прокинулася, навіть раніше, ми, я вже не могла спати, мені вже не спалося. Тож почала збиратися, одягатися і виїхала раніше в аеропорт. Але тож таку стомленість трішки відчуваю. І, можливо, із-за того, що я багато набігалась, находилася, трішки перенервувала в посольстві, тому що, ну, не все було гладко, потрібно було витяг робити свідоцтва про народження, а мене два рази змусили бігати в банк, а можна було це зробити все за один раз. І це все затягнулося на другу половину дня. Я могла б в першій половині дня швиденько все зробити і бути вільною, тож я трішки так нервувала. І ще й телефон розряджався, деякі потрібно було документи завантажувати та роздруковувати, тож хвилювалася на цей рахунок. Ось, то, можливо, це вплинуло на якусь мою загальну картину і загальну думку про це місто, але, ну, от мені здається, що жити я точно тут не хотіла би. Невже я зустріла перший магазинчик по дорозі, де хоча б можна купити воду. Воду, чіпси, щось таке перекусити. Це перший магазин, який трапився мені по дорозі. Так, ну що ж, я буду викликати байк-таксі та їхати в аеропорт, тому що стомилася, нагулялася, більше не хочу. І приїду заздалегідь. Їхати мені хвилин сорок, а враховуючи те, що зараз пробки на дорогах, то, можливо, і довше. Так, ну я вже біля аеропорта доїхала, довезла мене двісті тридцять тисяч донг я заплатила цього разу, в цю сторону дорожче було, але як є, їхати все рівно треба. Це майже, ну, скільки в нас виходить? вісім-дев'ять доларів. Але є те, що є. Начебто цей термінал. Зараз буду шукати, реєструватися на рейс на свій. Змерзла, але не так сильно, як вранці. Мені було холодно. Кофтинку вже одягла.
Ну що ж, я вже чекаю на посадку, <laughs> до виліту ще дві години, тож можна трішки погуляти, посидіти. Їсти мені щось не хочеться, взагалі такий нервовий день сьогодні, стресовий трішки. Тож не хочу їсти взагалі. Вже приїду додому, тоді вдома буду їсти.
Так, дві години почекати е, вильоту і трош-, трішки більше години летіти. І буду вдома.
Ну що ж, друзі, розпочинала цей влог в ліфті, в ліфті його і завершу. Я вже вдома добралася, доїхала. Дуже рада, що цей день закінчився. Рейс затримався на годину, тож на годину пізніше я приїхала додому, досить стомлена, мабуть, якісь висновки робитиму вже завтра. А вам я дуже дякую за те, що були зі мною в цьому влозі. Якщо поставите вподобаєчку, мені буде неймовірно приємно. Коментуйте, додавайте свої думки та емоції. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.